Сьогодні п'яте квітня. тисяча двісті сорок другого року на льоду Чудського озера відбулося льодове побоїще між військом новгородського князя Олександра Невського та німецькими лицарями Тевтонського ордену. тисяча шістсот чотирнадцятий в Англії починає засідати тухлий парламент, який назвуть так через те, що він не ухвалить жодних законопроєктів. тисяча сімсот двадцять другий рік голландський мореплавець Якоб Роггевен відкрив острів Пасхи, де були знайдені залишки унікальної цивілізації, представники якої споруджували зі спресованого вулканічного попелу величезні кам'яні споруди, так звані моаї, володіли писемністю, що досі не розшифрована лінгвістами. тисяча сімсот п'ятдесят третього року заснований Британський музей, головний музей Великобританії в Лондоні, один з найбільших у світі, який ще називають скарбницею Всесвіту. Його експозицію складають безцінні твори мистецтва та культурних надбань різних народів за чотири-п'ять тисячоліть. тисяча вісімсот п'ятнадцятий, починаючи з п'ятого і по дванадцяте квітня, під час виверження вулкану Тамборо на острові Сумбава в Індонезії загинуть майже п'ять тисяч жителів. У повітря буде викинуто, за приблизними підрахунками, один і сім мільйона тонн уламків, а виверження викличе знаменитий рік без літа. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Афінах почалися перші сучасні Олімпійські ігри. У цей день першим олімпійським чемпіоном став американський стрибун Джеймс Кноллі з результатом тринадцять і сімдесят одна сота метра. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році датський фізик Нільс Бор завершив роботу над статтею про будову атомів та молекул, що дала початок квантової теорії. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Rolling Stones відкрили власну фірму грамзапису Rolling Stones Records. Відомим став торгівельний знак фірми «Висунутий язик». тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року народився Урбан восьмий, в миру Маффео Барберині, папа римський з тисяча шістсот двадцять третього року. тисяча шістсот двадцять другого Вінченцо Вівіані, італійський математик, фізик, член Флорентийської академії наук, ученик Галілео Галілея. тисяча шістсот вісімдесят другого року побачила світ Катерина Перша, російська імператриця, дружина Петра Першого Великого. тисяча вісімсот двадцять сьомого Джозеф Лістер, англійський хірург, що ввів у медичну практику антисептики.
тисяча вісімсот вісімдесят другого на світ з'явився В'ячеслав Липинський, український історик і публіцист, за походженням поляк, але свідомо став українським патріотом, учасник війни за незалежність України в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках. Згодом перебував в еміграції. У тисяча дев'ятсот другому році у Миколаєві народився єврейський богослов Ребе Менахем Мендел Шнеєрсон, лідер єврейського релігійного руху Хабад Любавич. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого Агнета Фельтсгог, шведська співачка, авторка пісень, музичний продюсер, найбільш відома як солістка легендарного гурту «Абба». Після виходу з гурту через сімнадцять років мовчання Агнета у квітні дві тисячі четвертого несподівано повертається на сцену з новим сольним альбомом, що отримав теплі відгуки музичних критиків.
In the dark, life changes, rearranges. Time passes, some say you're only crying in the dark. He promised you his love would last forever. The day he said goodbye, all you wanted was to lay down and die. When you love someone, really love someone, and you lost that one, well then nothing really matters. No forgiveness, no politeness, no one else could take his place. No one, no one. Oh, oh.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого Сергій Клементьєв, український хокеїст, захисник, виступає за київську команду «Беркут» у професійній хокейній лізі. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – п'яте квітня.